Що спільного має давнє юдейське свято Пасхи з тим, що Ісус зробив для вас і ваших стосунків з Богом? Відкрийте для себе сильні істини про ваші права згідно завіту і про те, як ними користуватися. Дізнайтесь, як Ісус своєю кров'ю заплатив за прощення ваших гріхів, а також за ваше фізичне, розумове та емоційне зцілення своїм розламаним тілом. Припиніть намагатися досягнути праведності, щоб бути достатньо хорошими для Божих благословень. Замість цього прийміть праведність так, як це було заплановано Богом, як дарунок. Коли Отець дивиться на вас, як на дитину Божу, Він бачить Ісуса. Почніть жити вашим новим життям у єдності з Христом. Скористайтесь всім, що дав вам Ісус – спасінням, миром у розумі, зціленням і повним життєвим добробутом.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see. Because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого».
And yesterday, when we just ran out of time, we found out some things about Judas.
Вчора на завершення передачі ми дізналися дещо про Юду. Його ім'я звучить так само, як і плем'я Юди.
Now,
І я не буду більше займати часу.
his name was Judah. But I'm not going to take another second.
Я хочу знову передати слово професору, бо він відкриває нам деякі речі і приходить до розуміння.
I want to get the professor back in here because, man, hey, he's opening our eyes on things.
Хвала Богу!
Glory to God. Those of you that are just now getting in here, go back and get all of last week and all of this and just watch them all, praise God, because we've gotten into things that are very, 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 very uncommon.
Якщо ви лише зараз приєдналися до нас, то подивіться попередні передачі цього та минулого тижня. Хвала Богу! Бо ми почали досліджувати щось дуже і дуже незвичне, дуже цікаве, те, чому ніде не навчають.
Things that are just not taught anywhere.
І ми досліджуємо це вірш за віршем.
Every one of them just verse after verse. Jesus said, I didn't come to destroy the law, but to fulfill it.
Ісус сказав: «Я прийшов не порушити закон, а виконати його».
Everything he does is fulfillment.
Все, що він робив, було здійсненням чогось,
Every word.
Кожне
Everything
бо воно мало
слово.
has to be fulfilled.
здійснитися.
Yeah.
Так.
And we were talking about how he just washed the disciples' feet.
І ми говорили про те, як Ісус помив ноги учням. Він робить те саме, що Мойсей зробив для Аарона.
He's doing exactly what Moses did to Aaron. He is setting in a new priesthood, the new covenant, apostles of the Lamb.
Він встановлює нове священство Нового Завіту, апостолів Агнця.
That's what he's doing.
Так.
Ось що він робить.
And after that, Jesus will say, verse 18, I speak of John chapter 13, verse 18, I speak not of all of you.
І після цього у 18-му вірші Ісус каже: «Не про всіх», це 13 розділ від Іоанна, 18 вірш, «не про всіх вас кажу, я знаю, кого вибрав».
I know whom I've chosen.
І потім...
But the talking about those just joined us, we're talking about, we're zeroing in on Judas.
Для тих, хто щойно приєднався, ми говоримо про Юду.
Yes, because Judas, sir, has always been a problem for me.
Так. Тому що Іуда завжди викликав у мене запитання, як він міг, коли бачив все, що він бачив, як він міг, коли бачив, як Петро ходив по воді з Ісусом, як він міг, коли бачив, як мертві оживають, як він міг, побачивши все це, втратити своє спасіння?
How could he see the things he saw? How could he see Peter walk on water with him? How could he see the dead come to life? How could he see all these things and lose his salvation? That's what I was taught.
І мене навчали.
That no, you better behave or you could end up like Judas.
Тобі краще поводитись добре, інакше ти можеш закінчити, як Іуда.
I was in fear I would end up like Judas.
Я боявся, що закінчу, як Іуда.
Як ти зазначив минулого тижня, він ніколи не вірував.
Ніколи не був віруючим, я вам це покажу. Ісус сам це сказав.
Jesus will say it. I speak not of all of you.
Не про всіх вас кажу, я знаю.
I know verse 18.
Який ти вірш читаєш?
18. Не про всіх вас кажу, я знаю тих, кого вибрав.
I speak not all of you. I know whom I've chosen, but that the scripture may be fulfilled.
Але нехай здійсниться Писання.
So now when I see that, I always think, okay, where is it being fulfilled?
Коли я це бачу, я завжди думаю, гаразд, а де воно здійснюється?
Так.
What's being fulfilled?
Що здійснюється?
He that eateth bread with me hath lifted up his heel against me.
Той, хто їв зі мною, підняв проти мене п'яту свою.
Well, it's over here in Psalm 41, verse 9.
Це 10-й вірш 41-го псалма. Навіть приятель мій, на якого я покладався, пише Давид, що мій хліб споживав, підняв проти мене п'яту.
My own familiar friend in whom I've trusted, David is writing, which did eat of my bread, has lifted up his heel against me. Now, who is that guy?
Хто ця людина?
He's a counselor of David, the throne.
Це радник Давида на престолі. Я вимовляю його ім'я як Атофел.
Ahithophel is the way I say his name. And he turned on David and went to
Він відвернувся від Давида і перейшов до Авесалома,
Так.
Absalom's son in Absalom's rebellion.
його сина, під час бунту Авесалома.
He's going to end up hanging himself.
Зрештою, він повісився.
І це те, що зробив Юда.
And it's exactly what Judas did.
Саме так вчинив Іуда.
So this is what Jesus is saying when he says that it may be fulfilled.
Тому Ісус говорить саме про це, коли каже, щоб здійснилося. Він збирається здійснити це точно до літери.
He's going to fulfill it exactly to the letter. All right.
Гаразд.
I tell you before it comes to pass, verse 19, that when it comes to pass, you may believe that I am.
Зараз скажу вам, перш ніж воно здійснилось, 19-й вірш, щоб коли здійсниться, ви повірили, що це я.
And he is in italicized there.
Ви повірили, що це я.
He's giving them the word, showing them I'm in control.
Тобто Ісус таким чином показує їм, я контролюю це.
What's about to happen, I'm in control.
Все, що має здійснитись, я контролюю це. Ви можете довіряти мені, я є.
You can trust me. I am. Whatever's going to happen, it's going to be a contradiction to me being the Messiah, but it's not a contradiction.
Що би не сталося, це буде суперечити тому, що я Месія, але це не протиріччя, я все контролюю.
I'm in control.
І далі він продовжує.
So he goes on down here. When Jesus had thus said, he was troubled in spirit, it says in verse 21, and testified.
Сказавши це, Ісус стривожився духом, говориться у 21-му вірші, і засвідчив.
He's troubled in spirit because this thing had just hit him.
Він стривожився духом, бо йому щойно стало зрозуміло. Вся ця історія з Давидом ось-ось здійсниться.
That whole thing with David's about to come to pass.
Так.
Verily, verily, I say unto you that one of you shall betray me.
Істинно кажу вам, що один з вас видасть мене.
Then the disciples looked one to another, not knowing whom he spake.
Тоді учні озирались один на одного, не розуміючи, про кого він говорить.
They're looking around. Who is it?
Про кого ж він говорить? Хто він?
Now there was one leaning on Jesus' bosom, one of his disciples whom Jesus loved.
Вони озираються. Один з учнів його, котрого Ісус любив, лежав, прихилившись до грудей
This is John here.
Так.
Ісуса. Це Йоанн.
Simon Peter therefore beckoned to him.
Йому Симон Петро дав знак.
Simon's somewhere else on the table.
Симон десь там, далеко за столом.
<laughs> Hey, ask him who it is.
Гей, гей. Запитай у Ісуса, хто це? Про кого він каже?
That he wants to know who it is.
Петро хоче знати, хто це, бо я справді вірю, що він би його відлупцював.
I really believe he'd have popped him. Oh, yeah.
О, так.
You didn't mess with Peter at all.
З Петром краще не жартувати. Він хоче знати, про кого йде мова.
He's wanting to know who this is. He said, then lying on Jesus' breast, said, so he didn't say this out loud where everybody heard it.
І далі. Він, прихилившись до грудей Ісуса, запитав його. Тобто Іоанн не сказав це голосно, щоб всі почули.
Who is it?
Хто це?
Jesus answered, he wouldn't have had to say it loud either because he's right here.
Ісус відповів. Йому не потрібно було говорити це голосно, бо Іоанн був зовсім поруч.
Так.
He it is to whom I shall give this up when I have dipped it.
Той, кому я вмочивши, подам шматок хліба.
And he gave, and when he had dipped it, he gave it to Judas Iscariot, the son of Simon.
І, вмочивши шматок, подав Іуді, синові Симона Іскаріота.
Now, what are we dipping?
Що ми вмакаємо?
We're dipping the bitter herb.
Ми вмакаємо гіркі трави.
We're dipping that broken piece with the lettuce in it, and it's this second dip And it
Ми вмакаємо той відламаний шматок з листям салату. І це вже друге вмакання.
Так.
Воно символізує страждання і символізує рабство.
stands for and it stands for slavery.
Гіркі трави.
So yes, he partook of the suffering of Jesus.
Так, він взяв участь у стражданнях Ісуса.
He's the only one that Jesus allowed to do that.
Він єдиний, кому Ісус дозволив зробити це разом з ним.
He was right
Тобто він був зовсім поруч.
У нього ще був шматок прісного хліба.
This is what we're going to do.
Ось що ми зробимо.
We're going to eat that found piece,
Ми з'їмо цей знайдений шматок.
Так.
and we're going to break it, and we're going to dip it again.
Ми розламаємо його і знову вмакнемо. Ми зробимо це вже вдруге.
This is the second time we've done this.
Так.
And he will, at that point, dip
І тієї миті, роблячи це, Ісус занурюється у свої страждання.
covenant into the suffering.
Він, згідно завіту, приймає ці страждання.
Now, Jesus already said to him, where I'm going, you can't go.
Ісус вже сказав їм, куди я йду, ви не можете піти, а той хлопець вирішив, а я піду туди.
This guy decided. So when you look at this,
Отже, коли ви дивитесь на це, давайте розглянемо.
let's see. Judas Iscariot, the son of Simon.
Іуді Симонову Іскаріоту. І це цікаво.
Now, that's an interesting thing.
І в 27-му вірші говориться, після цього шматка увійшов у нього сатана.
And it says, verse 27, and after the sop, Satan entered into him. Then said Jesus unto him, Thou that thou doest, do it quickly.
Тоді Ісус сказав йому, що робиш, роби швидше.
And no man at the table knew from what intent he spake this unto him.
Але ніхто з тих, що возлежали, не зрозумів, про що він сказав йому.
For some of them thought because Judas had the bag, that Jesus said to him, buy things that are needed, or that he should go give to the poor.
А оскільки в Іуди була скринька з грішми, то деякі думали, що Ісус сказав йому, купи, що нам потрібно на свято, або щоб дав щось бідним. Він вже робив це раніше.
He's done this before.
Так.
He then, having received the sop, went immediately out, and it was night.
Він же, взявши шматок, негайно вийшов.
John makes a point.
Була ж ніч, Іоанн підкреслює це, він вийшов у темряву.
He went out in the darkness. Remember very first Passover?
Пам'ятаєте саму першу Пасху?
Once you're in, you're in for the night.
Як тільки ви увійшли в дім, залишайтесь там
Go out.
Так, правильно.
всю ніч і нікуди не виходьте.
Therefore, when he was gone out, Jesus said, now the whole scene changed.
І коли він вийшов, Ісус сказав, сцена повністю змінюється.
Once he's out of the building,
Як тільки Іуда виходить з верхньої кімнати, нині Син людський прославився, і Бог прославився в ньому.
now is the Son of Man glorified, and is God glorified in him. So now let's get back here real quickly to this.
А тепер давайте швидко повернемось до наступного.
He says, Judas Iscariot, the son of Simon.
Тут сказано Іуда Симонів Іскаріот. Іуда син Симона, це його ім'я.
Judas, son of Simon, is his name.
Іскаріот – це не ім'я, це місце.
Iscariot is not a name.
Це місто Керіот, яке знаходиться на південь від Єрусалиму.
It's more of a place. It's a place, Kerioth, which is south of Jerusalem, from the tribe of Judah, from the south.
З племені Іуди, з півдня.
Every other disciple is from the north.
Решта учнів була з півночі.
He's the only one, theologians believe, was from the south.
Іуда єдиний, як вважають дослідники, хто був з півдня. Чому це так важливо?
Why does that matter? Well, that area is where Esau's descendants lived.
Там жили нащадки Ісава.
And what's the deal with Esau?
А до чого тут Ісав?
Yeah.
Так.
Well, we go back over here to this verse,
Повертаємось до того вірша про п'яту, до того самого вірша про п'яту.
that the heel, the whole heel verse. Remember when Jacob and Esau were born?
Пам'ятаєте, коли народились Яків та Ісав?
Так.
Jacob had a hold of his heel.
Яків схопив Ісава за п'яту.
And so here we have David.
Отже, ось у нас є Давид, тепер у нас є Яків, а ще у нас є буття.
Now we have Jacob. Now we have Genesis. So I've got three different verses that this act is fulfilling.
Таким чином, у мене є три різні вірші, в яких відбувається це дійство. Цей вірш тут не випадково,
That verse is not in there by any accident for it to be there.
Безумовно.
бо він виконує все, що стається з Іудою.
He's fulfilling everything that happens with Judas.
Отже, Іуда.
So Judah, remember Judah sold Joseph into slavery,
Пам'ятаєте? Іуда продав Йосипа в рабство.
Так.
into Well, it was Judah and his brothers.
Так, це був Іуда з братами, вони продали його.
But they sold him. He ends up in
Він опинився...
Але Юда був головним.
He was the top guy.
Так.
Yes, he was. He made the decision.
Він приймав рішення.
And Joseph ends up, now here's the beauty of this.
І зрештою Йосип, ось у чому вся краса.
Joseph ends up, we know he sold to Potiphar.
Ми знаємо, що його продали Потифару.
We know he was sold for what, 20 pieces of silver.
Ми знаємо, що його продали за 20 срібняків.
Jesus will be sold for 30 pieces of silver.
Ісуса буде продано за 30 срібняків.
Joseph is the favorite son of his father, <laughs> right?
Йосип – улюблений син свого батька, вірно?
Jesus is the only begotten son of his father.
Ісус – єдинородний син свого батька.
I mean, the typology is all over the place of Joseph and Jesus.
Тобто типологія в стосунках Йосипа та Ісуса прослідковується всюди.
Joseph will become the prime minister of Egypt.
Йосип стане прем'єр-міністром Єгипту. Він забезпечить процвітання.
He'll provide prosperity. So his
І його брати
У 30 років.
brother, 30 years old, at 30 years old, falsely accused.
у віці 30 років, безпідставно звинувачений.
Так.
And they will come down into Egypt, and there's Judah standing in front of him, doesn't recognize him.
І вони приходять в Єгипет, і перед ними стоїть Йосип. Вони його не впізнають, він одягнутий як єгиптянин.
He's dressed like an Egyptian. And his brothers see him but don't recognize him.
Тому його брати бачать його, але не впізнають.
Now, we just saw that in that other verse.
Ми щойно бачили це в іншому вірші.
Their eyes are blind.
Їхні очі
Right?
Так.
засліплені.
They can't see him for who he is.
Вони не бачать того, ким він є.
They just don't see this prime minister. They see Egyptian.
Вони просто бачать цього прем'єр-міністра, цього єгиптянина.
He has two sons, Ephraim and Manasseh.
Він має двох синів, Єфрема та Манасію, вони наполовину євреї, бо їхній батько Йосип.
Now, they are half Jewish because of Joseph, their father.
Зрештою, вони отримують повну частку.
They're going to end up with a full portion. They haven't been part of Israel, but they're going to be grafted in.
Вони поки що не були частиною Ізраїля, але невдовзі будуть прищеплені до нього.
Matter of fact, when they go in, Ephraim and Manasseh will go in.
Коли Єфрем і Манасія увійдуть, і ви вже випереджаєте мене, вони увійдуть.
<laughs> You're already ahead of me. They're going to go in.
Він був одружений з язичницею.
His son, he's married to a Gentile bride, Joseph.
Йосип.
Yes, thank God.
Так, дяка Богу.
I know it. And so these sons of his will be a group that they don't know of.
Я знаю. І ось ці його сини будуть належати до групи, про яку вони не знають.
They don't know Joseph has another group there that's going to be grafted in with him.
Вони не знають, що Йосип має ще одну групу людей, до якої вони будуть прищеплені.
And to this day, they'll always pray, may you be like Ephraim and Manasseh.
І до сьогодні вони моляться за своїх дітей так, нехай будете ви, як Єфрем та Манасія.
Why?
Чому?
There was never any strife between those two brothers.
Між цими двома племенами ніколи не було ніяких суперечок.
Yes. Not one time was it ever.
Так, це важливо, чи не так?
Жодного разу у них про таке навіть не згадувалось.
So he will tell them, where's Benjamin?
І ось Йосип запитує у них, де Веніамін?
Or do you have a younger brother? Is there another brother? Yeah, Benjamin, our younger.
Точніше, чи є у вас молодший брат?
Now, Benjamin is the whole brother of Joseph from the same mother.
Він запитує, чи є у вас ще один брат? Так, Веніамін, наш молодший брат.
So they bring Benjamin back down.
Веніамін – рідний брат Йосипа від тієї ж матері.
Jesus ministers in Benjamin's territory of Benjamin.
І ось вони приводять Веніаміна.
They bring Benjamin back down here.
Ісус служить на території Веніаміна. Пам'ятаєте всю ту історію?
Remember the whole story of how that all happened.
Так.
Як все це сталося?
And they end up, he's going to ask for his bones to not be left in Egypt when they go into the promised land, some 400 years later.
В кінці Йосип попросить, щоб його кості не залишали в Єгипті, коли вони через 400 років увійдуть в обіцяну землю. Ісус Навин візьме кості Йосипа в обіцяну землю.
Joshua will take the bones of Joseph into the promised land.
Що у цьому цікавого?
Now, what's the big deal about that? Well, Joshua's name is Yeshua.
Ім'я Ісуса Навина Єшуа.
Так.
Yes, it is. Yeshua. In the King
Єшуа.
І в посланні до євреїв його ім'я перекладене як Ісус.
James, in the book of Hebrews, it's translated Jesus. And people really get it, huh?
І багато людей дивуються, що?
Yeah. But that's the reason.
Так.
Ось причина.
So Yeshua will take Joseph by covenant.
Отже, Єшуа візьме Йосипа згідно завіту.
He promises, covenant promise.
Він дає обітницю завіту.
400 years later, Yeshua will take Joseph burial into the promised land.
Через 400 років Єшуа візьме залишки Йосипа в обіцяну землю. А тут, коли Єшуа через кілька годин після цієї вечері помре, його тіло забере Йосип.
Now, when Yeshua, in a few hours from this, will die, a Joseph will take his body.
Йосип і Аріматей.
Так.
Все це.
Ось що дивовижно. Саме тому ця книга є надприродною. Бо вона точна. І байдуже, як довго ви її досліджуєте, її просто неможливо сплутати. Її неможливо сплутати. І для мене це просто дивовижно.
Так. Вона написана Богом.
Так.
І коли ви все з'єднуєте, саме тому я молюсь щоранку: Господь, яви сьогодні себе мені, дай мені побачити тебе. І Він показує мені. Як Він показує? Він з'являється у твоїй кімнаті, Він приходить так у своєму слові.
Так, сер.
Я починаю з'єднувати одне з другим. Тієї ночі Іуда сам вирішив вмочити хліб, коли Ісус запропонував йому це. Ісус з самого початку знав, що це був він, і покривав його.
Так, покривав.
Він покривав його. Дозвольте мені показати вам дещо у 6 розділі від Іоанна. Перш ніж ви скажете, що Ісус вибрав Іуду, а потім відкинув його, ні, це не так. Він не відкидав. Ісус ніколи не порушував завіт з Іудою.
Ніколи не порушував. Він до кінця називав його другом.
До кінця.
Знаєш, люди не розуміють це в мові завіту. У ті часи, якщо ви були з кимось в кровному завіті, то ви були другом з великої літери.
Так, сер.
І в Біблії послання Якова – це найстаріша книга Нового Завіту. Яків, брат Ісуса по матері, написав, що Авраам був другом Божим. І в перекладі короля Якова це слово написано з великої літери.
Так.
Друг, друг Бога. І навіть в ту останню мить
Ісус назвав його другом.
Ісус назвав Юду другом. І він наголосив на цьому під час вечері завіту. Він сказав: «Я більше не називатиму вас рабами. Я називаю вас друзями».
Так. Друзями. Саме так і сталося. І дозвольте мені показати вам, що Ісус знав. І я вважаю, що у випадку з поцілунком учні не знали, поки Іуда не поцілував Ісуса, його не заарештували. Петро намагався відрубати Малху голову, а відрубав вухо.
Так.
Якби він знав, ось чому він просить Іоанна, якби він знав, він би знищив Іуду.
Так.
Цього не станеться, бо Петро хвалився б цим. Він навіть хвалився б цим. Ісус сказав, ти тричі зречешся мене, перш ніж заспіває півень.
Так. Грегу, це вже було сказано в Першому Завіті.
що цей чоловік повіситься. Тому Петро не міг його вбити.
Вірно.
Ніяк.
Але він би спробував.
Бо так. Петро не знав Писання. Він вірив Писанню, але він погано знав його. Він був рибалкою.
Так.
Однак вже було сказано, що Юда повіситься. Тому він ніяк не міг померти інакше.
Так, вірно. І я вважаю, що Іуда ніколи не був віруючим.
Так.
Я взяв це звідси, 6 розділ від Іоанна. Ці події відбувались раніше. Ви можете прочитати всю історію про те, що там відбувається, і 35-й вірш. «Я є хліб життя, хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги». Ісус навчає про все це, а потім переходить сюди і починає навчати наступне. «Я є хліб, який зійшов з небес». І 53-й вірш. «Якщо не будете їсти тіла Сина Людського і пити кров Його, то не будете мати життя в собі. Хто їсть тіло моє», це відбувається в Капернаумі. Ісус починає навчати про це, вони дивляться одне на одного, про що Він говорить. Ми не їмо кров, ми не п'ємо кров, нам наказано не пити кров.
Так.
І далі. Як живий Отець послав мене, і я живу Отцем, так і той, хто споживає мене, житиме мною. Це є хліб, котрий зійшов з небес, не так, як батьки ваші їли манну і повмирали. Хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Це він говорив у синагозі, коли навчав у Капернаумі. І багато хто з учнів його, почувши це, сказали: які дивні слова, хто може збагнути це? А Ісус, знаючи сам у собі, що учні його ремствують на те, сказав їм: чи це спокушає вас? А що, як побачите Сина Людського, який підноситься туди, де був раніше? Дух животворить, плоть аніскільки не допомагає. Слова, які кажу я вам, вони є дух і життя.
Так.
Подивіться 64-й вірш. Але є деякі між вами, що не вірують. Отже, після цих слів, і ми намагаємось зрозуміти, хто це. Вам одразу ж говориться, бо Ісус знав від початку, хто не вірує і хто зрадить Його.
Ось воно прямо тут. Все просто і зрозуміло.
Іуда не був віруючим.
Він не вірив. Він не вірив весь цей час.
І це повертає нас до того, з чого ви почали на початку цього тижня, коли ми говорили про віру у Христа або в це ім'я.
Так.
І сповідання Його. Я читав вам, що багато фарисеїв повірили в Ісуса, але ніколи не сповідували Його.
Вони не визнавали його.
Тепер погляньте сюди. Ми переходимо до 70-го вірша. Від Іоанна 6:70. Ісус відповів їм: «Чи не вибрав я вас 12, та один з вас диявол?» Погляньте на це.
Так.
Це говорив він про Іуду, сина Симона Іскаріота, бо він мав зрадити його, хоча був один з 12. Іуда ніколи не був віруючим.
Він ніколи не сповідував Ісуса. Петро зробив це. Петро сказав: «Ти син Бога живого. Ти Христос».
Ти Христос, Син Бога живого.
Але Іуда, очевидно, ніколи цього не робив. Його було викрито.
Так.
І ми знаємо, що він був злодієм. Він постійно крав гроші зі скриньки з грішми. І він так ніколи не зробив Ісуса Господом свого життя. Коли ми кажемо «Ісус є Господь», це не просто слова.
Так.
Це не просто слова. І тому...
І я можу додати.
Так.
Є багато людей, і я кажу про добрих людей, але тут ми говоримо про авторитет.
Так.
Є багато людей, які кажуть, Ісус мій Спаситель, але Він не є їхній Господь. Що ви маєте на увазі, брате Коупленд? Я щонеділі ношу до церкви мою Біблію, і Ісус є Господь, і я люблю пісню «О благодать», я народжений згори, я наповнений Духом Божим, я беру цю книгу до рук, можливо, двічі на місяць. Але Він не є вашим Господом, бо ви і гадки не маєте, про що Він каже. Ви занадто зайняті своїми справами, і в посланні до євреїв це називається нездатністю слухати.
Так. Пам'ятаєте, як потім деякі скажуть: ми твоїм іменем виганяли демонів. А він відповість: але я ніколи не знав вас.
Так.
Це картина цього. Бо Ісус послав його з тими 70.
Так.
Навіть демони підкорюються нам в ім'я Твоє, але я ніколи не знав вас, ви ніколи не сповідували мене своїм Господом, ви ніколи не робили цього. Брат Хейгін називав це розумовою згодою.
Розумова згода. Так. Це розумова віра. Це віра Хоми.
Так, але він змінився.
Він змінився.
Так. Так, абсолютно вірно. Тому Іуда не є прообразом віруючого, який втратив своє спасіння чи ставлення. Він є прообразом людини, яка розумово згоджується, або невіруючого, який був викритий.
Так.
Ось хто він.
Хвала Богу.
Тепер після цього ви можете подивитись на це. Вибачте, давайте повернемось. Я знаю, що у нас мало часу, але поверніться сюди. Все змінюється після того, як Іуда залишає ту верхню кімнату.
Це в 13 розділі Євангелія від Івана.
Від Іоанна 13. Після того, як він залишив верхню кімнату, вони почали прославлення в кінці пасхального седеру.
Який це вірш?
Нині Син людський прославився, і Бог прославився в ньому. І далі у 14 розділі Ісус каже: «Нехай ваше серце не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте».
Так. Так, так.
Знаєте, що вони почали робити? Коли Іуда вийшов з верхньої кімнати, вони перейшли до 136-го псалма.
Бо навіки його милосердя, знову і знову.
Вони всі.
Вони читають його і починають співати. Бо Господь добрий. І зараз я знайду.
Бо навіки хесед його.
І вони починають це робити. І коли вони це роблять, приміщення наповнює слава, бо Ісус починає проповідувати про славу Божу. І Він буде проповідувати в 14, 15 і 16 розділах, 136-й псалом. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. І вони повторюють це разом з ним. Дякуйте Богу богів, бо навіки Його милосердя. Дякуйте владиці владик, бо навіки Його милосердя.
To him alone who doth great wonders, for his mercy endures forever.
Тому, хто чуда великі єдине вчиняє, бо навіки Його милосердя.
What they're doing is they're getting their eyes, and they do this at the end of Passover, Psalm 136.
Таким чином вони переводять свій погляд, і вони роблять це в кінці Пасхи.
This is exactly when Judas leaves the room, this is what they start to do.
136-й псалом. Коли Іуда виходить з верхньої кімнати, саме це вони й починають робити, прославляючи Бога і кажучи: «Бо навіки хесед твій».
And they start glorifying God. And they start talking about your hesed endures forever. And this is what's strengthening him for what's about to happen in the garden.
Саме це зміцнює Ісуса для того, що має статись у Гефсиманському саду.
And they all began to worship.
І вони всі почали поклонятися.
І ось це слово хесед – це слово завіту, яке язичники просто не розуміють.
A covenant word that Gentiles just don't understand. And mercy says it, but when you know what it study that out,
Милосердя розкриває його значення. Але коли ви дізнаєтеся, що це, і досліджуєте це, коли Йосафат і співаки з хору, які стояли перед військом, почали це співати, вони співали «Хесед, Хесед, його милосердя, Хесед».
when Jehoshaphat and the choir singers up in front of the army began to sing that, they began to sing, Hesed, Hesed, his mercy, Hesed. They're saying this same thing.
Вони казали те саме, бо навіки його милосердя, його хесед, його хесед.
His mercy endures forever. Hesed, it's Hesed. It's covenant armor of the Almighty God, the great one of the covenant, against
Це повне озброєння всемогутнього Бога, великого Бога завіту, проти ворогів цього малого народу та Йосафата.
the enemies of this little guy.
Тому в них не було жодного шансу.
And Jehoshaphat and them didn't have a chance, man.
Жодного.
No, they were
Так, вони були розбиті.
Вони були розбиті ще до того, як прийшли туди.
But the guy prophesied,
Так, сер.
Той чоловік пророкував: послухайте, стійте спокійно.
hey, stand still. You got to go up there, but the battle is the Lord's and the victory is yours.
Вам потрібно піти туди, але це битва Господа, а перемога
Амінь.
And when they began to sing Hesed, that moment when they said mercy, when they said Hesed, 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 at the moment they said that is when God caused the ambushment and they fought against themselves.
ваша. І коли вони почали співати «Хесед», тієї миті, коли вони сказали «милість» або «милосердя», чи коли вони сказали «хесед, хесед», тієї миті, коли вони це сказали, Бог влаштував замішання в таборі ворога, і вони воювали самі проти себе.
І це станеться.
And that's going to play out.
Ось чому вони читали це.
And here's why they read it. If you look at Psalm 136, to him that smote Egypt and their firstborn, for his mercy endureth forever, and brought out Israel from among them, for his mercy endureth forever.
Якщо ви подивитесь 136-й псалом, хто Єгипет побив був у їхніх перворідних, бо навіки його милосердя, і вивів Ізраїля з-поміж них, бо навіки його милосердя.
See, the firstborn of the Godhead is about to get That's right.
Бачите, первісток Бога ось-ось.
Так.
Oh, dear Lord. And so he's crying
О, дорогий Господь.
І ось він кличе, він знає, що відбувається.
out. He knows what's happening.
Бо навіки його милосердя.
His mercy endures forever. With a strong hand, with a stretched forth arm, for his mercy endureth
Рукою міцною і раменом простягненим,
Так.
forever.
бо навіки його милосердя.
That strong hand, he's knowing that that hand is going to pull him out of there.
Та міцна рука, Ісус знає, що та рука витягне його з пекла.
Yes, sir.
Так, сер.
Hesed.
Хесед.
Yes.
Так.
Yes, yes.
Так, так.
Is the force
Це сила, яка Можна сказати, що хесед, або благословення, вивело його з пекла. Після 3 днів і 3 ночей найжахливішого покарання, яке коли-небудь переживала людина. І наш час вичерпано. Далі Джеремі.
Так, сер, дякую. Сьогодні на цій передачі ми побачили, як Іуда Іскаріот, син Симона, один з учнів, він бачив все, що робив Ісус. Він бачив все це на свої очі, але так і не повірив. Він так і не сповідав його своїм Господом.
So what does that mean for us?
Що це означає для нас?
It means church, going to services, doing the right things.
Це означає, що можна ходити до церкви, ходити на зібрання, робити правильні речі, але ніщо з цього не може змінити рішення серця повірити у Христа Ісуса і сповідати Його своїм Господом.
None of that can replace the heart decision to believe on Christ Jesus confess Him Lord. Only then can you be in this right standing with God and live in your covenant promises.
Лише тоді ви зможете бути у правильному положенні перед Богом і жити в обітницях завіту.
Our free product offer is a package called How to Receive Communion.
Я нагадую про безкоштовні тези цих передач, які ви можете завантажити з нашого сайту у розділі «Медіа».
It's two books by Kenneth Copeland, and Jesus has given you right standing with God.
Ісус дав вам правильне положення перед Богом.
What that means is you have the same access to your Heavenly Father that Jesus has.
Це означає, що у вас є такий самий доступ до Небесного Отця, як і у Ісуса. Це дуже важливо.
That's big. Now, your decision to make Jesus the Lord of your life has positioned you for God to treat you like His favorite child, and having a righteousness consciousness instead of the sin mentality all the time.
І ваше рішення зробити Ісуса Господом вашого життя поставило вас в таке положення, коли Бог може ставитись до вас як до своєї улюбленої дитини. І у вас замість ось цього постійного усвідомлення гріха може бути усвідомлення праведності, яке очікує і вірить в те, що Слово Боже істинне.
It expects, it believes God's word to be true. Because of all that Jesus did for you, you have a relationship with God that is safe, it's secure, and these two little books are ones that you will go back to, I promise you, and read again and again and again, and they're free.
Завдяки всьому тому, що Ісус для вас зробив, ви маєте стосунки з Богом, в яких ви в безпеці. І безкоштовні видання, які ми вам пропонуємо, я обіцяю вам, ви будете повертатись до них і перечитувати їх знову і знову.
So get your free copy today online at kcm.org.
Всю додаткову інформацію ви знайдете на нашому сайті KCM.org.ua.
And if you need anybody to pray with you and agree with you and stand with you on the Word of God, then I invite you to call Kenneth Copeland Ministries Prayer Line.
Якщо вам потрібно, щоб хтось згодився з вами в молитві і стояв з вами на Слові Божому, то надсилайте до місії Кеннета Коупленда ваші молитовні прохання.
We've got prayer ministers on staff who are trained to pray the Word of God, to help you keep your heart filled with the promises of God, to continually feed your spirit with the truth.
У нас є молитовні співробітники, які навчені молитися Словом Божим, допомагати вам, підтримувати ваше серце наповненими Божими обітницями, постійно живити ваш дух істиною.
Why?
Чому?
Because His Word contains your answer.
Бо в Його Слові міститься ваша відповідь, і вам потрібно молитися Словом Божим, стояти на ньому, говорити Слово Боже, і ми готові допомагати вам в цьому.
You need to be praying the Word, standing on the Word, speaking the Word, and our prayer ministers are there to help you do that. Kenneth Copeland Ministries has offices around the world, so to contact them ministry, go to kcm.org.
Місія Кеннета Коупленда має відділення в усьому світі. Заходьте на наш сайт KCM.org.ua. Не пропустіть наступний ефір, бо ви дізнаєтесь від брата Коупленда і професора Грега Стівенса, про що саме молився за вас Ісус на тій вечері завіту, на таємній вечері.
Now, don't miss tomorrow's broadcast, because you're going to find out from Brother Copeland and from Professor Greg Stephens exactly what Jesus prayed for you at that covenant meal, that Last Supper.
Це дуже важливі слова.
Those are important words, and you don't want to miss it.
Не пропустіть це.
Thanks for watching today, everybody.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
We'll see you again tomorrow.
До завтра. І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З 1973 року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько 400 тисяч людей у 202 країнах та територіях на 5 континентах, абсолютно безкоштовно. У кожному журналі є збудовуючі віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту kcm.org.ua.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.